Нашій редакції пощастило побувати в одній з творчих майстерень міста, яку створила місцева художниця.
Я майже все життя малюю, тому це, це моє.
Ольга з дитинства обожнювала малювати, тому згодом перетворила хобі в своє життя. Вступила на графічного дизайнера, але її любов до паперу виявилась вищою. Тож саме так і зародилась ідея відкрити власну студію, де жінка передаватиме свої знання іншим.
Діти приходять, обирають малюнок, який їм більше сподобався, і я пояснюю, як його намалювати. Всі малюнки різні за тематикою.
Поки ми говорили, на заняття прийшли юні вихованки Ольги. Одразу помітна їх тепла атмосфера спілкування, тож ми просто не могли не запитати. Що ви любите в цій студії найбільше?
Олю.
Вона дуже добра.
Mm. Бо вона нам допомагає постійно.
Я на них не тисну. Вони перший малюнок малюють самі, і я дивлюся, який рівень їхніх художніх здібностей. Потім ми переходимо до інших малюнків, і далі все складніше і складніше.
Своєю діяльністю пані Оля ділиться в Інстаграм. Саме там можна побачити її майстер-класи та заняття в різних техніках, що проводить жінка. Вона першою в Аккермані започаткувала усі трендові напрямки. Тож тепер людям не потрібно їхати в Одесу, щоб зарядитись енергією та намалювати свою афірмацію. Важливою частиною діяльності Ольги є співпраця з ювенальною поліцією, де вони разом влаштовують різноманітні заняття дітям. Однак найголовніші відгуки про студію все одно лунають лише через щирі посмішки вихованців та їх результати.
Тут е, так.
Весело. Тут є мої друзі, і я тут малюю, і я люблю малювати.
Дружня та спокійна атмосфера в результаті народжує неймовірно гарні малюнки. Важко навіть повірити, що всі елементи намальовані повністю від руки без жодних інших приладів. Якщо ваша дитина вже давно просить вас відвести її на малювання, чи, можливо, гарно малювати – це була ваша заповітна мрія, то ви можете легко домовитись про заняття в студії Ольги через її інстаграм. Пам'ятайте, що ніколи не пізно розпочати. Усі перепони лише у вашій голові. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.